Попереджують чи загрожують: якщо ти зробиш це, то ти будеш цінний для мене.
So problems come when we make unwise choices in order to prove our value.
Тому дуже обережно, щоб ми не приймали ці немудрі рішення, щоб отримати цю оцінку від інших людей.
Again, we want to understand this,
Ми хочемо розуміти це для себе,
and we want our young people to understand this,
і ми хочемо навчити молодих людей розуміти це,
that they are valuable just as they are.
що вони цінні такими, якими вони є.
So it's good and right to give value and receive value,
Це дуже добре мати цінність, отримувати цінність і цінити інших.
but it's dangerous for us to assign value based on what someone can give.
Але треба дуже обережно, щоб ми не ставили ці цінності для того, щоб хтось мог досягати і отримувати якби свою оцінку.
You are valuable because God says you're valuable.
Ви цінні, тому що Бог сказав так.
And you will never lose that value.
І ви ніколи не загубите чи не втратите цю цінність.
We need to remind ourselves and each other of that often.
І нам треба нагадувати один одному це часто, часто нагадувати.
So back to our other question.
Наступне питання.
How have the changes, or have them, how have the changes in your life affected your sense of value?
Як зміни в вашому житті вплинули на вашу зміну вашої оцінки себе? Зрозуміло питання?
Ні, ну не всі ще.
Oh, how have the changes in your life due to the war and your movement, has that affected your feeling or sense of value in any way?
А як обставини в вашому житті, зміни в вашому житті, війна, все, що трапилось, як це вплинуло на вашу самооцінку, скажімо так, на те, як ви відчуваєте свою цінність?
Are they cleaning each other? Oh, okay. So, yeah? Yeah.
До війни був ризик оцінювати, ну, великий ризик був На себе за якісь досягнення.
Before the war, it was the moment when you could value yourself because of some achievements.
У мене, наприклад, там, у мене там бізнес отакої, церква отака.
I have business like this, I have church like this, all this.
І тут 24 лютого
And then 24th of February came,
їдеш на інший край, на інший бік країни.
and you just run to different part of the country, and all your things that you have are packed in the little box, and most important that your family is with you.
Да. І все воно отак упаковано в один багажник, і головне, що рідний рядом поруч. Да. Але розумію, що для Господа я такий же цінний, як і з тим, отим, так і з оцим.
And you understand that for God you are as valuable as with all that stuff or without those things.
Я рівноцінний.
Thank you for being honest.
Дякую за вашу відкритість.
Because we know the truth, and yet there is that feeling that comes
Тому що ми всі знаємо правду, ми всі знаємо, як правильно, але це відчуття всередині,
for a moment or from some days or weeks that my value is changed.
яке ми можемо мати протягом деякого часу, короткого чи довгого часу. Ми думаємо, в чому моя цінність зараз, чи цінний я зараз.
At least maybe as we reflect in the mirror as to how we think others look at us.
А інколи ми дивимося на це дзеркало, як інші оцінюють нас.
So we have the idea of value,
Тобто в нас є ця ідея цінності,
and then we have the idea of shame.
і потім є ця ідея сорому.
Shame, what is it and why do I feel it?
Що таке сором і чому я це відчуваю?
We may feel shame when we cannot meet the expectations for value that we feel someone has put upon us.
Ми відчуваємо сором, коли хтось очікує від нас щось, і ми не виконуємо їх очікування.
There are some cultures where this is extremely powerful.
В деяких культурах це дуже сильно.
Some cultures speak of shame or loss of face.
Інколи в деяких культурах кажуть про сором, це втрата лиця, обличчя.
And people will do almost anything to avoid that.
І деякі люди будуть робити все можливе, щоб не мати цього, не мати цього сорому.
Shame is not the same as embarrassment.
Сором – це не те ж саме, що відчуття невпевненості, скажімо так.
If I came in to speak to you through this door and I fell down the steps, I would be embarrassed.
Якщо б я вийшла з цієї двері, щоб говорити до вас, і впала тут на сходах, це був би не сором, це було б невпевненість чи відчуття, як це сказати,
Is embarrassed a hard word?
I cannot find the, yeah, I explained to them.
I would feel silly. I would feel like you were looking at me and laughing.
Ви б дивились на мене, посміялись би, але б я не відчувала б сорому. Ви зрозуміли слово, да?
I would wish it wouldn't have happened.
А це було б больно і обидно.
Я хотіла б, щоб цього не трапилось, але, ну, отак.
Yes. But you would not make me feel shame.
Но ви б не, ну, я б не відчувала б цього сорому від того, що трапилось.
To feel shame would be, I am a stupid person because I fell down the stairs.
А сором це було б, якщо б я відчула б, що я настільки глупа людина, що впала з цих сходів.
So we put shame on people by taking their identity and creating a bad identity for them.
Це коли ми беремо людину і надягаємо на неї погану ідентичність і намагаємося, щоб людина відчула це.
So we have value. This is a good thing.
У нас є цінність, це гарна річ.
We do not want to take on shame when we feel we have not risen to someone's value.
І ми не хочемо відчувати сором, коли ми не досягаємо цього рівня, якого очікують інші від нас.
And we remember that God has given value to us that cannot change.
І ми пам'ятаємо, що Бог дав нам цю цінність, яку ми вже маємо. Ми не можемо змінити.
And he does not assign shame to us.
І Він не дав нам сором, відчуття сорому.
So one more thing that I want to cover before we end our evening.
І ще один момент, про який хотіла поговорити до того, як ми закінчимо.
It's only this many pages.
Так, трошечки сторінок, бачите, залишилось.
<laughs> We know that we are God's creation,
Ми знаємо, що ми твориво Боже,
and God has common expectations for his creation.
і у Бога є якісь очікування від Його творіння.
We want to look at this very carefully.
Ми хочемо дуже уважно на це подивитись.
Our countries, our cultures, and our families do not always teach us the correct expectations for living the image of God.
Тому що наші країни, наші сім'ї, наші культури не вчать нас, як правильно виконувати ці очікування, які у Бога є від нас.
Now, we do have responsibilities to our families.
У нас є відповідальність перед родиною,
We have responsibilities to our church, to our spiritual community.
у нас є відповідальність перед церков'ю, перед духовним нашим суспільством, громадою.
We have responsibilities in the communities where we live.
Ми маємо якусь відповідальність перед тою громадою, в якої ми живемо, в тому суспільстві, де ми живемо.
And many times those responsibilities take over our minds and our hearts.
Інколи ці відповідальності настільки накривають нас, що ми просто не дуже важко.
And we also begin to assign expectations to people based on who they are,
І ми починаємо нав'язувати іншим людям очікування, які ми маємо від них.
as to whether they are man or woman,
Очікування це залежить від того, чоловік це чи жінка,
child or parent,
дитина чи батьки.
in a high level of authority
Може хтось при владі,
or a low level.
чи немає влади зовсім.
And so we say, you have these expectations of how you should live and these.
І ми кажемо, що у вас ви повинні отак от жити, а ви повинні отак от жити.
But God has established through his word that he has a very clear set of common expectations for all of his creation.
Але у Бога є певний список очікувань від свого творіння, які він має, і що він очікує від кожного з нас.
No one has privilege to act in a particular way that goes against those common expectations.
І ні в кого нема такої привілеї, що можна йти проти цих очікувань, які є у Бога.
So, next handout.
А тому в нас наступна роздруковка. Роздруківка.
You don't have one?
Роздруковка.
I think I'm supposed to do, yeah, I'm supposed to do this today.
Yeah.
So we wanted,
Oh, wait, it's male and female?
Oh, yes, it is. It's on back and front. Yes, this one has male and female, but it's front and back. No, no, it's not. No, it's not. It shouldn't be. There's different on both.
Тут теж для чоловіків і жінок різні будуть, тому дивіться, кому що там треба.
There should be. Okay, so when you get it, turn it, so it should say side 1 or 2.
Там написана сторінка перша, сторінка друга, сторона перша, сторона друга.
So turn it to side 1.
Подивіться там, де цифра 1.
The two sides are different, so just go with me. Go to page 1. Go to the side 1.
Вони трошки відрізняються, тому зараз перша сторінка.
So on side 1, you will see that you're either a woman in the community or a man in the community, but you will see that the person who you are in the community, as a daughter, as a friend, as a wife or a mother, and then the same for a man, is in front of God's expectations and standards for his creation.
На першій сторінці ви бачите, що жінка в суспільстві, мати, дружина, подруга, донька, чи якщо у вас чоловік, там буде для вас написано, вони стоять попереду Божих очікувань, стандартів для його творіння.
So often when we are making decisions and choices and living our life, the first thing when we do when we get up in the morning is think about who are we going to be as a mother? Who are we going to be as a father or a son or a husband or a wife?
Тому дуже часто, коли ми прокинаємось вранці, ми починаємо думати про себе чи про свої плани, дивлячись на те, ким ми являємось, чи я мати, чи дружина, чи подруга, чи що я буду робити, дивлячись з цієї перспективи.
And so God says, if you are always looking at your responsibilities to everyone else before my common expectations, you may do things incorrectly.
Тому Бог каже, якщо ви в першу чергу будете дивитись на свої відповідальності перед іншими людьми, тоді ви будете поступати неправильно.
Page are on side 2, God's expectations and standards for his creation are first and foremost.
На другій сторінці ви бачите, що Божі очікування і стандарти для його творіння попереду, а потім вже йдуть Різні характеристики.
Our first loyalty is not to ourselves and to others. Our first loyalty is to God.
Наша вірність не для себе і для інших людей, а наша вірність для Бога в першу чергу.
So here's our problem.
Тому така проблема.
How do we figure out what God's common expectations are?
Як нам дізнатися, які Божі очікування для всіх є?
I think of God's common expectations as our corrective lens, our glasses.
Я дивлюсь на Божі перспективи як на лінзи, як на окуляри.
God has expectations for his creation, for his humanity.
У Бога є якісь очікування від свого творіння.
These are not just for men.
Це не тільки для чоловіків, не тільки для жінок.
They are not just for women. And they are not just for people in various areas of accountability or responsibility.
Це не просто для людей, які мають якісь відповідальності чи підзвітності.
God is our creator.
Бог є наш творець.
And as our creator, he has a right to give us a guidebook.
І як творець він має право давати нам якийсь путіводій.
When you buy a new piece of IT equipment
Коли ви купляєте якесь
or something, some device,
девайс, якусь апаратуру, щось купляєте,
it usually comes with a guidebook.
а вона йде з інструкцією.
Or maybe it's a car.
Може, купили машину.
Мы не читаем.
There's a... <laughs> I know, men don't read it.
Мы читаем.
Я знаю, чоловіки не читають це зовсім.
But the one who created that thing is trying to tell you how it will work the best.
Але той, хто створив, той, хто зробив цю штуку, цю апаратуру, цю машину, він написав це для того, щоб ви знали, як використовувати найкращим шляхом.
The creator can tell you because the creator made it and he or she knows what that creation needs.
А той, хто створив цю річ, він знає, він написав для вас, тому що він знає, як краще використовувати це.
And it's the same way with us.
Те ж саме стосується і нас.
We are valuable and we have identity,
Ми цінні, ми маємо ідентичність,
but we did not create ourselves.
але ми не створили самі себе.
Only our Creator knows how we work best
Тільки наш Творець знає, як ми можемо працювати найкраще.
and how our relationships and our families and our churches will work best.
Як наші відносини, як наші родини, як наші церкви будуть працювати найкращим чином.
And we say, I don't need to read the rule book.
І ми кажемо, та ні, мені не треба читати цю інструкцію.
I've got this.
Я справлюсь, я впораюсь.
Да.
And here we are
І потім ми знову
Да.
with so much pain and so much suffering.
там. Стільки болі, стільки страждань.
So we need to discover some of the common expectations that our Creator has.
Тому нам треба знати ці очікування, які є у нашого Творця.
And when we do that, then any other special instructions that He gives
І потім, коли ми дізнаємось, потім інші інструкції, які він дає
to men or to women
для чоловіків або для жінок, або для дітей, або для лідерів,
or to children or to leaders, they all must fit under those common expectations.
все це повинно йти, якби підлаштовуватись під ці очікування.
If anyone says, oh, but I can do this because I'm such and such,
А якщо людина каже, я можу робити це, тому що я такий і такий.
and it doesn't fall under God's common expectations,
Але якщо воно не йде під Боже очікування, тоді я не прав.
then I'm wrong. I am making a claim I should not.
І тому я не повинен робити це.
Okay, so did you do these references? Did you do something with those? Or did you brought your Bible? Okay, so we have a little bit of time. So Exodus 20, verses 13 to 17.
Вихід 20 розділ,
13 to 17.
з 13 по 17 вірші.
Yes, you may read. Now you watch for any of God's common expectations.
Поки я буду читати, ви помічаєте Божі очікування, які в нього у Бога очікування. Це Вихід 20 розділ з 13 по 17 вірші. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього.
Okay. Let's see. Do we have to look very hard to find some common expectations?
Чи дуже важко побачити тут Боже очікування?
What are they?
Які? Які саме очікування тут?
Праведні вчинки такі.
Steal, don't covet be honest.
Будь чесним, ви
They're all right there, aren't they?
Вони тут написані, прямо написані.
Okay. So there we have some common expectations.
чорного кольору.
Це Божі очікування від нас.
For men, women, children, leaders, everyone.
Для чоловіків, для жінок, для дітей, для лідерів, для всіх.
Proverbs 6, verses 16 through 19. Proverbs 6, 16 through 19.
Притчі
Притчі.
6, 16, 19. Притчі, книга Притч 6, 16, 19. Ось шість речей, які ненавидить Господь, навіть сім, що огидні для його душі. Зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що переливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами.
6 things,
Шість речей.
even 7.
Навіть сім.
Угу.
So those things are very clear.
Тут теж дуже зрозуміло.
What do you see?
Що ви бачите?
Божі стандарти.
So we have some interesting ones.
Дуже цікаві є речі, так?
Haughty eyes. What are haughty eyes? Or how does it say it for you?
Зарозумілий погляд очей. Що це таке?
How would you describe that?
Як би ви це описали?
Uh-huh. When they're looking down on everyone else. Uh-huh.
Коли люди дивляться на
Да-да-да.
Yeah.
інших звисока, да?
Зверху, да.
A lying tongue. We understand that.
На оманливий язик, тобто лживий. Угу.
Ну да.
Hands that shed innocent blood.
Руки, що проливають невинну кров.
Ну, вбивці, да, гвалтівники.
Yes. Do you know that we can shed innocent blood even with our mouths and our actions as well?
Ми можемо проливати невинну кров навіть своїми словами, не своїми думками, не роблячи нічого.
Угу.
Okay. A heart that thinks up evil things.
Серце, що виношує злі плани.
Feet that are quick to rush into evil.
Ноги, що поспішають на злочин,
One who lies, a false witness.
фальшивий свідок,
A person who stirs up conflict.
люди, які сіють чварки.
How do we stir up conflict?
Як ми це робимо?
Mm-hmm. Yes, yes. There are times when we have to talk to someone about something that has happened. We should never hide evil.
Бувають такі часи, коли нам треба поговорити з якоюсь людиною, нам не треба ховати щось погане,
But to come and say,
але підійти так і казати:
Julia, Victoria, did you hear?
а ви чули це? Ви знаєте?
We should really pray for Olga.
Нам треба молитись за це, за Ольгу,
Yes. Because she's having this trouble.
тому що в неї така проблема.
Uh-huh. We stir it.
Ми якби розігріваємо це.
God says no.
Бог каже ні.
So these are common expectations for all of us.
Це Боже очікування від кожного з нас.
God also opposes the proud. So he calls us to not be proud, but to be humble.
Бог також протистоїть гордим, пихатим. Він каже, щоб ми змирялись перед ним.
These are characteristics and actions that these that we've listed are characteristics and actions that displease God.
Те, що ми тут читали з вами, це ті характеристики, які не догождають Богу.
But then he gives us characteristics that are important for us and good for us.
А потім він дає характеристики, які важливі для нас, які важливі для нього.
I think I'm going to give you an assignment
І мені здається, я дам вам завдання, тому що ви вже втомлені.
because I think you're tired. Yes. So I want you to come back tomorrow
Я хочу, щоб ви завтра повернулись
with ideas of what positive actions
зі списком позитивних дій
and characteristics please God.
і характеристик, які догождають Богу, які Бог очікує від нас.
I know that you can find them
Я впевнена, що ви зможете знайти це, тому що ви знаєте Біблію гарно.
because you know your scripture. But do you want some hints?
Треба вам якісь підказки чи не треба?
Or no hints? No hints?
Може, ну, for example, one.
I can give you an example. So one that I have is John
Я можу для прикладу один дати вам. Те, що в мене тут написано, це Євангелія від Івана,
13:34.
13 розділ.
Mm-hmm.
34-й вірш. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного.
So what is the characteristic, the expectation that pleases God?
Яка характеристика, які очікування, що подобається Богу? Щоб ми любили. Love one another.
Okay. Love one another
Любити один одного.
as I have loved you.
Як я полюбив вас.
So there we go back to being made in the image of God.
Ми повертаємося знову до того, що ми зроблені, створені по образу Божому.
And he doesn't mean I'm going to be able to love as he loves,
І це означає, що я можу любити так, як він любить.
but I'm to love because I'm reflecting him and he loves.
І я можу це робити, тому що він створив мене по своєму образу, щоб я мог любити його, любити інших.
It's a way I reflect his image.
Це те, як я відображаю його образ.
So we have our list of things that God says do not do.
В нас є список речей, які ми не повинні робити.
Now from you, for tomorrow morning, I need a list of things we are to do.
І ваше домашнє завдання зробити список речей, які ми повинні робити, які Бог очікує, і завтра ви розповісте вранці.
General for all.
Те, що стосується всіх взагалі людей.
Men, women, children, leaders.
Чоловіки, жінки, діти, лідери.
Okay, good. These expectations are not negotiable.
А це не те, про що ми можемо сперечатись.
God doesn't say if you want to, or maybe it'd be a good idea.
Не те, що Бог каже, це гарна ідея, ви можете це робити.
He assumes in a good way that we